Таню! Ой, Таню! А ну, сиди, будь добра, сюди. Ой. Та підожди, бо так захекала, що страшне. Ой, дай хоч трохи оддихаюсь. Ой, аж голова закрутилася. Ой, ти бач. Оце бач, яке вже здоров'я. Скільки вже тут пройшла і всьо. Ой. Ой, а ти що оце? Крем для рук уже викинула, чи що? Та я як побачила, то в мене чуть серце не остановилося. Ну ти що в самім ділі? Тут же ще он скільки крему осталося. Ти хіба не знаєш, що з ним робить? А, це тобі й на. Дохазяйнувалися. А ну, неси скоренько ножниці, щас я тобі покажу. А чого ж це тебе сваха не навчила? В мене Зоя до такого привчена змалечку. Ну а як же, ти що? Надо економить, щоб не пропадало ніде нічого. Це ж усе гроші. Давай, буду вчить, раз тебе мама не навчила. Це дякуй Богу, Таню, о, що тобі повезло, що попалась така свекруха, як оце я. Що й навчить, і розтолкує. О, бо якби ото друга, о, то плюнула б, сказала б, що хоч, та й роби. О, це я така дурочка, що помагаю. А то не кажда б з тобою отак би пазилась. Так, диви, розрізала. О. І, ой Боже, потекло. І скільки тут ще крему. Можна вимазаться з голови до п'ят. Пожалуйста. О. Тоді оцю кришечку взяла. О, дивишся? О. Бо його тут не на раз. І отак зверху закрила, щоб воно не висихало, пожалуйста. І ще можна пользуваться і пользуваться. А ти вже викинула. О, і оце ти, Таню, й не сердься. О, ну це не годиться таке хазяйнування. Так що вчись, поки я жива.